Шановні члени постійної комісії, сьогодні проводить чергове засідання постійної комісії з питань містобудування, архітектури, землекористування, природних ресурсів та охорони навколишнього середовища. До складу нашої комісії входить п'ять депутатів, з них присутні три. Засідання правомірне і приступаємо до роботи. Для подальшої роботи нам необхідно визначити з протягу, з порядку денного на порядок денний заплановано винести десять питань. О, так, будемо по черзі всі питання розглядати. Так, доповідач, давайте, перше питання.
Да, давайте, пройдемося, щоб не було.
Угу.
Доброго дня. Перше питання про продаж Сільченку Миколі Миколаю Михайловичу земельної ділянки сільськогосподарського призначення для ведення фермерського господарства площею дванадцять і п'ять гектарів. Це земельна ділянка за межами села Сваричівка. Державний акт на право постійного користування має право викупити за ціною згідно нормативної грошової оцінки. Нормативна грошова оцінка даної земельної ділянки сто чотири тисячі п'ятсот сім гривень.
Сільченко, це де?
Що це він постійно подавав, постійно ми
Це...
За Сваричівкою йому
їздили.
А так а ми ж вже голосували за це.
надавалося...
Ні, виносить виносили,
Ні, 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 не голосували. В нього є державний, державний
А,
виносить.
акт на право постійного користування. Згідно перехідних положень Земельного кодексу, він має право викупити свою земель, дану земельну ділянку в власність.
так, у кого є зміни, доповнення, в кого нема?
Ну, як згідно закону може, ну що йому.
Давайте голос... голосуємо за це питання. Хто за? Поіменно Бондар, Реус,
За.
За.
Котко за. Три за, одноголосно.
Наступне питання про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення фермерського господарства. Звернулася до нас Болоховець Ганна Михайлівна щодо надання дозволу на розроблення технічної документації щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки площею чотири гектари, яка розташована за межами села Івангород. Надавалося дозвіл, точніше, надавалася земельна ділянка в користування на умовах оренди Головним управлінням Держгеокадастру. З метою приведення у відповідність роблять технічну документацію щодо встановлення відновлення меж.
Це біля, біля участка їхнього.
Це як воно буде?
Скажімо так, обмінні файли не відповідають місцю розташуванню земельної ділянки. З метою того, щоб, як називають земельники, вложити її правильно, роблять технічну документацію щодо встановлення відновлення меж.
А в неї це фермерське господарство, так?
Для фермерського господарства договір оренди не припиняється, він залишається на тих самих умовах, але роблять технічну документацію з метою встановлення її меж.
Це воно і було її, так?
Да, користування на умовах оренди ще відповідно до договору Головного управління Держгеокадастру.
І тепер вона на умовах оренди.
І зараз воно залишиться на умовах оренди.
Так, голосуємо. Нема питань більше? Е, Поіменно Бондар, Реус,
За.
М, ой, за.
Котко за. Приймається три за одноголосно.
Ну, Про надання дозволу на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в користування на умовах оренди Штанько Людмилі Валентинівні площею шістдесят сотих, орієнтовною площею шістдесят сотих для городництва в місті Ічня по вулиці Солдатської Слави.
Наступне.
Тобто десять сотих для житлової забудови в людини оформлено. У зв'язку з військовим станом ми не можемо надати у власність, тому надаємо для городництва.
Мгм.
Нема питань. Поіменно голосуємо. Бондар, Реус,
За.
За.
Котко за. Три за одноголосно. Наступне четверте.
Про надання дозволу на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в користування на умовах оренди для ведення товарного сільськогосподарського виробництва е, площею вісімнадцять і вісім гектарів, яка розташована за межами села Івангород.
Угу.
Надаємо дозвіл ТОВ Івангородському.
Добре, добре, хорошо.
Кому, кому?
Івангородському.
Це чиє?
Оренду.
Чиє?
Ре.
Треба.
Ну, а воно в його як до цього було?
Коло
Е, на даній земельній ділянці розташовані е, господарський двір. Правоустановлюючі документи на об'єкти нерухомого майна в них є, вони надали нам ксерокопії, ми надаємо їм дозвіл, роблять проєкт землеустрою, передаємо користування на умовах оренди.
Угу. Понятно.
І ставок ото їх, нема.
Нема більш питань?
І ставок їхній, а там е, на їхній надворище.
Це на ту сторону Івангорода, це не, не на ту сторону.
Це не туди.
А, не там, де база.
Да.
Мгм. Нема питань.
Так, поіменне голосування. Бондар, Реус,
За.
За.
Котко за. Три за одноголосно. Наступне п'яте питання.
Про затвердження проєкту землеустрою щодо встановлення змін меж села Івангород Прилуцького району Чернігівської області. Що це таке? Це е, був розроблений генеральний план села Івангород. Ми, в, здається, в двадцятому чи в двадцять першому році вже затверджували цей проєкт, але в зв'язку з військовим станом його, він, скажімо так, не пішов далі. Тож нам потрібно повторно його затвердити для того, щоб встановити межі села.
Угу.
Більш нема питань?
Нема.
Так, поіменне голосування. Бондар, Реус,
За.
За.
Котко за. Три за. Так, наступне шосте.
Наступне у нас про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості та передачу земельних ділянок у власність. Семенцю Михайлу Петровичу десять сотих Ічня Травнева сто двадцять вісім, Сіренку Вадиму Анатолійовичу десять сотих Ічня Чернігівська сто сорок чотири, Сороколіт Мар'яні Вікторівні двадцять п'ять сотих Заудайка шкільна сім. Тобто це люди розробили технічну документацію щодо встановлення відновлення меж під житловими будинками, на які є правоустановлюючі документи, що відповідають нинішнім нормам, чи як там.
Нема питань. Голосуємо. Бондар, Реус,
За.
За.
Котко за, три за. Одноголосно. Наступне сьоме питання.
Про відмову в наданні дозволу на розроблення технічної документації землеустрою е, відмовити ТОВ А П К «Магнат» в наданні дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва орієнтовною площею п'ятдесят га за рахунок невитребуваних е, земельних ділянок на території Ічнянської міської ради, оскільки відсутні об'єкти оренди в зв'язку з тим, що вище вказані земельні ділянки передані в оренду іншій особі.
Що там, скажи коротко, що це за?
До нас звернулися ТОВ А П К «Магнат», щоб ми їм надали дозвіл на розроблення технічної документації в оренду на невитребувані паї. Але дані земельні ділянки вже передані в користування на умовах оренди ТОВ М К К «Агро».
Mm.
Тобто надати дозвіл ми їм, ну, не можемо.
Зрозуміло. Так, ще питання є, нема? Поіменно Бондар, Реус,
За.
За.
Котко за. Одноголосно, три за. Наступне.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в користування на умовах оренди для городництва Ільченку Сергію Миколайовичу тринадцять сотих в місті Ічні по вулиці Незалежності. Город.
Нема питань по цьому питанню.
Нема.
Голосуємо. Бондар, Реус,
За.
За.
Котко за, три за. Одноголосно. Наступне.
Про передачу в оренду земельної ділянки ТОВ Ukraine Tower Company. Земельна ділянка площею чотири сотки за межами села Вишнівки. дванадцять відсотків, сім років.
Це вишка.
Да, це вишка. Ми попередньо затвердили проект землеустрою, вони зробили грошову оцінку конкретно на свою земельну ділянку і тепер, відповідно до грошової оцінки затвердженого проекту, передаємо земельну ділянку в користування на умовах оренди.
Нема питань. Голосуємо. Бондар, Реус,
За.
За.
Котко за, три. Одноголосно. Десяте.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості та передачі їх в користування на умовах оренди П П «Агрофірма Мета» п'ятнадцять і два гектари, дванадцять відсотків, сім років. Це ті невитребувані паї, за якими е, да, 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 надали їм дозвіл.
Голосували на тій сесії.
Ділянки перепровірені, все нормально, все красиво.
Нема питань. Голосуємо. Бондар, Реус,
За.
Утримуюсь.
Котко за, Ага, два за. Один утримався. Так.
Одинадцяте питання.
Мгм.
Одинадцяте.
Одинадцять додатково це, так? Да?
Да, це також пропонується винести на розгляд сесії про припинення права оренди невитребуваних земельних ділянок та передачі їх в оренду. Так, загальна площа в нас даних земельних ділянок тридцять чотири гектари. Звернулися до нас Ічнянський М К К «Агро». Вони просять, щоб ми припинили договір оренди, і Котко Іван Васильович просить, щоб йому передали. Тобто даним рішенням пропонується припинити договори оренди на М К К «Агро» та передати Котку Івану Васильовичу земельну ділянку, земельні ділянки в користування на умовах оренди.
Воно я поясню, чому виникає таке питання. Бо податкова не пропускає договорів суборенди. От мені кожен рік присилають отаке, отакий лист.
Два рази на рік.
Я, я не можу його платити, тому що в мене в суборенді ця земля. А орендар не платить, тому що він не обробляє цю землю. І за цього такі колізії виходять. Мені приходить, щоб я плат... чи це, що я штраф плачу, ну це приклад і по Щурівці. Через що ці питання, там, там будуть декілька таких питань, їх треба упорядкувати. О, бо тепер поступила заява обоюдне е, погодження між орендарем і суборендарем, і треба винести на сесію, проголосувати це питання. Ось таке. Так що ставимо на голосування, щоб винести як додаткове питання, да, його буде. Хто за? Бондар?
За.
Ревус.
Так.
Засіч.
Я не голосую, бо в мене конфлікт інтересів. Два за. Я не голосую.
У мене, в мене все.
Так, всі,
Дякую за увагу.
так, всі питання розглянуті. Закінчуємо, на цьому закінчуємо свою земельну комісію. Дякую за увагу.